Ігрові факти про факти. Факт номер п'ять. Пеппі впав з вагончика.
Ге-ге-ге-гей!
А!
Як ся маєш? Квітнеш і пахнеш?
Пепі? Йо- Йосип на кобилі, що з тобою?
А знаєш, ми з дружиною розлучилися. Я втратив дітей, дім, а тоді сів на спиртне, пеперидин та купу всяких препаратів. Та досить про мене, друже. Як ти поживаєш?
О, ти втратив дітей?
Так, через спиртне я став дуже агресивним. Після того, як я сів на той пеперидин, Меттью вилетів через вікно другого поверху, а дочка сказала, що я не можу бути її батьком.
О боже, з другого поверху? Як він?
Та з ним усе нормально. Ну, правда, розбив собі кілька кісток і більше вже не зможе ходити, але ще стоїть.
Ісусе Христе!
На, нащо ти це зробив?
Що?
Який тобі з цього прикол?
Пепі, ми вже про це говорили. Ви ж, хлопці, мене всі стримували взагалі-то. Коли до цього доходить, у всіх трапляються якісь неприємності, а я маю розплачуватись. З мене три шкури деруть, лисе. Допоможи вибратися, лисе. Я не можу їх скинути, лисе.
Ге, а як, як там Сліппі та Фалько?
Та, коли я минулого разу говорив з ними, знаєш, у принципі, добре. Здається, Сліпі вдалося знайти роботу, щось пов'язане з торгівлею, а Фалько...
То може зробити, щоб усе було добре?
О, гаразд.
Прикладу пістолета до голови!
Опусти пістолет, Пепі.
А що ж ти, лисе?
Божечко!
Вам, щасливчикам, тут усім весело?
Пепі, опусти пістолет!
Хе-хе-хе. Що я роблю? Треба було лисові в голову! Ніколи не міг цього зробити.
Пепі?
О, о, Боже! Я просто шепочу до того мужика, яким колись був.
Пепі, припини!
Я просто сумую за минулим, лисе. О, о, дай мені посидіти у старому вагончику.
Ні, дядьку, якого...
Ну ж бо, лисе, бігме, я лиш хочу згадати славні часи хоч на одну мить, знаєш. Будь ласка, лисе, будь ласка.
А...
Піпів, піпів, бах-бах. О, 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 неначе знову в ті дні, лисе.
Ого, так, тепер Пепі повеселився і годі.
Ні, ще не зовсім.
Ні-ні.
О, тепер ти так схожий на свого батька, <laughs> заваленого. <laughs>